Вітайте! Сьогодні будемо готувати котлети з яєк. Потрібно 6 яєк. Але, так насправді, немає різниці. Можна взяти 10 можна 5. До яєк додаємо трохи солі, шипту. Пєпш. 1 ложка каші манни. 1 ложка майонезу щепёрок, щеперек. Шестко вимішать. Формуємо котлечики або плацушки, покриваємо булки тарти з каждої сторони. І котлетіку буде залежати від ілощі складників, чим яйк, тим котлетик. На пательні трохи оли, котлетиків і смажимо до злотої скутки з каждої сторони і лист складні куб завжди заставляємо на печонку відео або під відео. Дуже дякую за коментарі і підписку каналу. Вийшло дуже смачно. 100% будемо готувати ще і ще. З'їдли ми їх одразу по награнню кліпіка. Полицям до приготування. Смачного